Всім привіт! До вашої уваги ось такий красунчик Volkswagen Touareg в такому чудовому стані. Автомобіль свій. Машина обслужена, повністю в всіх агрегатах замінене масло. У моторі також. По кузову вона ось в такому неперевершеному стані. Тут сколів фактично немає. Ось на таких дисках двадцятих гарних. Ось така вона по кузову. Ось така вона. Автомобіль без підкрасів. Автомобіль не крашений, готовий до будь-яких ваших перевірок. Ось такий красунчик. Зараз я вам покажу салон. Салон тут також стан ідеального. Панорама. Чотирьохзонний клімат-контроль з обдувами. Пневма. Чотирьохзонний клімат-контроль. Повторююсь, ось така панорама. Панорама працює без якихось там моментів. Автомобіль готовий та чекає нового власника.